Ігор Коломойський – український олігарх при владі, губернатор Дніпропетровщини, власник потужного медіахолдингу, одного з найбільших українських банків «Приват», авіакомпанії «Міжнародні українські авіалінії», нафтопереробних заводів та мережі автозаправок. Людина, що має величезний вплив на політику та економіку країни. Багато хто вважає, що саме завдяки репутації та діям Коломойського Україна утримала Дніпропетровщину від захоплення влади бойовиками-сепаратистами. Та чи настільки він однозначно позитивний персонаж, коли мова йде про заробляння грошей його бізнес-імперії за рахунок держави? Де для Коломойського закінчується патріотизм та починається виключно бізнес-інтерес? Одним з тих, хто системно доводить, що олігарх Коломойський часом діяв в інтересах свого бізнесу у збиток державі, є народний депутат, колишній журналіст Сергій Лещенко. Ці двоє днями зустрілись у парламенті на засіданні комісії з питань приватизації, яке ніде не було анонсовано. Журналісти нашої програми були єдиною знімальною групою, що потрапила на засідання. Ексклюзивний відеорепортаж Сергія Андрушка.
Це неанонсоване засідання спецкомісії Верховної Ради з питань приватизації. Сюди, в будинок на вулиці Банковій, прийшов олігарх та губернатор Ігор Коломойський.
Председатель Днепропетровской областной администрации Коломойский Игорь Валерьевич.
Ігор Коломойський – очільник Дніпропетровської області, ще власник групи один плюс один медіа, куди входить сім телеканалів, співвласник групи «Приват», куди входить низка підприємств. Ще співвласник Приватбанку. З офіційної біографії пана Коломойського, розміщеної на сайті Дніпропетровської обладміністрації, згадок про його власність немає. Більше того, відсутня будь-яка інформація, чим саме займався чиновник з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий роки. Ще нам раніше вдалося з'ясувати, що він має потрійне громадянство.
Если вы настоящее радио «Свобода»,
Так, а, ну можете просто коротко зараз.
это же мы с вами про паспорта.
Так. Людина?
Кроме, кроме украинского, израильский и кипрский.
Так. У вас є.
Да.
А наскільки це відповідає от, чинному українському?
А в Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Ну, то, а якщо ви маєте?
А, по- а тро- тройное не запрещено.
Засідання депутатської комісії за участі Ігоря Коломойського намагалися провести без участі журналістів та громадськості. Зверніть увагу, як реагують депутати на появу знімальної групи «Схем».
Слава Богу, що буде все ж таки знято. Якось так було переписано, не зрозуміло, чи буде, чи не буде.
Да.
Ще не до кінця це питання визначено.
Ви не готові будете якось донести до громадськості думку, що от не повідомляють про такі важливі засідання?
Готовий. До речі, депутатський запит готовий, щоб по жопі надав вам.
Все.
На кого покладений обов'язок.
Очільник секретаріату Олександр Матвійчук двічі підходив, щоб повідомити цей захід не для журналістів.
Ребята, мы прессу приглашать не планировали. Если хотите, это интервью.
А чому не? Це ж відкрите засідання.
Почему? Вы решаете за голову, да?
А ви голова?
Нет, я заведующий секретариатом.
А хто?
Мне было доручення. Если вы так будете вести себя, значит, мы напишем э, это самое, доручення на вас, на эту самую пресс-службу. Так же не можна.
З приводу чого? Що ми прийшли на відкрите засідання?
А хто вам сказав, що воно відкрите? Откуда у вас відомо, що воно відкрите?
Ну, почекайте.
В прес-службі є наша заявка?
А...
Ні, в прес-службі є наша заявка?
Почекайте.
Почекайте. Ви ж прийняли, Рада прийняла рішення, що не всі журналісти, російських не пускати. Ми повинні вас через...
Ми українські журналісти.
Ні, я поздравляю.
Зрештою, знімати дозволили. Очільник спецкомісії з питань приватизації Верховної Ради Борис Філатов, донедавна заступник пана Коломойського як голови Дніпропетровської обласної адміністрації.
Председатель Днепропетровской областной администрации Коломойский Игорь Валерьевич.
Спочатку комісія поговорила про свій план роботи.
Месяц мая у нас в основном направлен на выездные заседания комиссии в городе Одессе.
Посмотрим руины Центромита, друзья мои.
Решта часу – головно виступ Коломойського. Спочатку він уточнив, чи записують його журналісти.
Борис Альбертович, вот господин со «Свободы» поставил диктофончик. Это нормально?
Ну, мы не можем им запретить.
За, не, я имею в виду, запись считается официальной уже?
Да, запись считается у нас официально. У нас заседание открытое для прессы, правильно?
Я просто, чтобы тогда фильтровать.
Його головна пропозиція – повернути до власності держави Укррудпром та низку інших раніше приватизованих підприємств.
Спасибо за приглашение. Я очень ждал этой встречи. Очень ждал, когда сформируется наконец ваша комиссия по приватизации. Потому как, начиная со времени Майдана, когда на нем первый раз прозвучало о том, что все незаконно украденное с две тысячи десятого до две тысячи четырнадцатого года за время правления Януковича будет возвращено в державу. Вот. Но как-то мне пришел в голову вопрос, а почему именно за время правления Януковича с десятого по четырнадцатое, а до этого? Утверждаю следующее, что это приватизация, принятие этого закона об особенностях э, приватизации Укррудпрома изначально было заведомо замыслено для того, чтобы ограничить круг участников будущей возможной приватизации и для того, чтобы это попало в определенные руки. Причем, как ни парадоксально, придумывали это одни, а попало это в руки других. У нас в приватизации участвуют все, а покупают все Ахметов, типа того.
Вот. Но воспользовались совершенно другие люди, в число которых входил и я.
Об'єднання під назвою «Укррудпром» приватизували спеціальним законом в часи президента Кучми. Тоді до «Укррудпрому» входили з десяток підприємств. Серед прізвищ кінцевих приватних власників Ахметов, Новинський, Коломойський. За одне з підприємств і досі точиться судова тяганина між олігархом, зятем екс-президента Кучми Віктором Пінчуком та Ігорем Коломойським у лондонському суді.
Когда, естественно, Пинчук дошел до того, чтобы с помощью английского правосудия начинать вымогать взятки, продолжать вымогать взятки для Кучмы, то есть он пробовал с нас вымогать это дело с помощью админресурса, которым владел Кучма, там с августа по декабрь две тысячи четвёртого года, потом с декабря две тысячи четвёртого там, до какого-то периода он с помощью там разных криминальных структур, элементов пытался этим заниматься, ничего не получилось, а потом в итоге он пошел в английский суд.
Депутат Сергій Лещенко, колишній журналіст, у Коломойського уточнив про хабар, який він давав.
Каждый месяц, каждый месяц, начиная с февраля две тысячи третьего года и по ноябрь две тысячи четвёртого, он, Пинчук, получал на своей компании пять миллионов долларов.
Какой год? Третий. Четвертый.
Есть подписано им его рукой соглашение. сто десять миллионов долларов, двадцать, двадцать два месяца.
От кого? От вас?
От нас, да.
За що?
За то, что они не препятствовали нам э, находиться, воспользоваться нашими правами акционеров в Укрнафте. Потому что до этого мы добраться до управления, получить места в наблюдательном совете, в правлении мы не могли. И потом он, была история, он пришел и сказал: хотите в Укрнафту? Вот такая такса, можете попасть туда.
А ви готові подати про це
Заяву про злочин.
Да я уже в английском суде, мы, да, готов, но у меня не, у меня не принимают. Готов, готов.
Ігор Коломойський згодом нагадав, що за останній рік загинули два колишні голови фонду держмайна, які знали багато інформації про приватизацію.
Вот эти тенденции, которые произошли с Семенюк и Чечетовым, я, например, не считаю, пусть там милиция расследует, но я считаю, что минимум там доведения до самоубийства. Потому что они как раз знали все секреты приватизации.
Укрнафта належить державі та групі «Приват», яким, зокрема, володіє й Ігор Коломойський. Далі дискусія між депутатом Сергієм Лещенком та Ігорем Коломойським.
Как вам идея, если мы создадим следственную комиссию по,
Шикарно. Я буду давать показания.
по Укррудпрому и Укрнафте одновременно?
Да, вот, вот я буду только за.
Что предметом ведения
Но вы же не создадите. Вам позвонит кто-то и скажет, что нельзя.
Після засідання ми запитали у пана Коломойського, чи є у нього спільний бізнес з одним із депутатів Народного фронту, другом та однокурсником прем'єр-міністра Арсенія Яценюка.
Да.
Іванчук є вашим партнером по бізнесу?
Ну, скажем так, опосредованно, не напрямую.
Ну, тобто, як? Поясніть.
Но есть там некое предприятие, в котором у меня есть свой интерес, и есть у Иванчука свой интерес. Но там независимое управление, поэтому я не вмешиваюсь в управление этим предприятием. Я там, я там сказал, что портфельный инвестор.
Ви впливаєте? Ну, ви часто телефонуєте Іванчуку?
Да, мы общаемся, мы в хороших отношениях.
Ви впливаєте як на нього, як...
Иногда, иногда мы ругаемся, но, но большей частью мы в хороших. Впливаю.
Ну і так, він же голова комітету парламентського.
Ну, а я есть в этой стране то место, те люди, на которых я не впливаю.
Радіо Свобода раніше помітила, як депутат Іванчук приїхав у Верховну Раду в автомобілі разом з Коломойським. Пане Іванчук, пане Іванчук, а ви їздите разом із паном Коломойським в одній машині?
Давай.
Пане Коломойський, можна Радіо Свобода на запитання? Що ви робите в одній машині з народним депутатом Іванчуком?
Подвез, он стал на улице, ловил такси. А я его узнал, взял с собой.
Андрій Іванчук зараз очолює комітет з питань економічної політики. За інформацією ЗМІ, саме цей комітет уникає розгляду законопроекту щодо акціонерних зібрань, мета якого – позбавити Коломойського реального контролю над Укрнафтою. Хоча більша половина акцій Укрнафти належить державі, держава не отримала дивідендів від Укрнафти. Ви досі очолюєте...
Извините, у нас работает реально секретариат, правильно? Больше всех. Вы же знаете из опыта.
Да.
Может, посмотрите, как мы работаем, как мы находимся.
Так я хочу пообщаться с журналистами.
Да, вы еще хотите пообщаться, да?
Ну, конечно.
Протокол та стенограма засідання цієї комісії мала бути оприлюднена для громадськості. Утім, поки цього не відбулося. Раніше спікер парламенту Гройсман зобов'язав заздалегідь анонсувати депутатське засідання та оприлюднювати стенограми з протоколами впродовж п'яти днів після їхнього завершення.